Привіт, мої янголи! Ну що у нас сьогодні 9 червня, дев'ята енергія, енергія монаха-відлюдника. І от, власне, сижу і думаю, наскільки ми привикли боротися зі своїм життям, наскільки нам важко довіритися і відпустити контроль в цьому житті. Дев'ятка – це, власне, про вірити собі і в свої сили, бути відкритими чи закритими, впустити любов, дружбу в своє життя чи уникати будь-яких стосунків, адже будь-які стосунки – це є ріст для нас, тому що важко бути кимось, а от, власне, цей хтось і підсвічує нам все те, чого ми не хочемо бачити в собі. І деякі зміни, вірніше, майже всі зміни, приносять нам, власне, стосунки. Отож, ідіть в стосунки, вірте в себе, змінюйте своє життя, адже воно прекрасне. Люблю вас.